Вціліла у нас одна. Це з першої партії. Ось така вона. Ну, мені вона по пояс. <laughs> Оце такої висоти. Чого вціліла, кажу, тому що напала блошка. Ой, як вона? Білокрилка і ця, і кузочка якась. <laughs> Ну, коротше, щоб не розводити у дворі <laughs> живність таку, її убрали. А ті, що ростуть у мене в Києві, я їх щодня обливаю водою. Ну, і відповідно, і цю, і ту я бризкала, але ну, дуже її любить білокрилка. Вона зацвіте, вона така, як і должна бути, вона висока, просто до неї треба, як кажуть, рук та рук. Розумієте, і бризкати треба. Але вона іменно така, яка повинна бути. Вона на зріз йде, оце все йде в букет. Понімаєте? Це все обривається і тут гарна буде квітка.